Усмішка нічого не коштує, але багато дає. Вона збагачує тих, хто її отримує, при цьому не обділяє тих, хто її дарує. Вона триває всього мить, а в пам'яті залишається деколи назавжди. Усміхайтеся, і хай життя усміхається вам, друзі. А сьогоднішнє вітання будемо дарувати винуватцю свята, який живе у Сокалі. Кажуть, що в березні, коли дні і ночі ще дуже холодні, теплішими стають люди одне до одного. Не шкодує свого тепла і радо дарує його уся сім'я у словах далі, бо початок весни для них, ну, дуже святковий період. Старший син Назарій, напевно, дуже хотів, щоб його мама і тато ніколи не відчували холоду. Тому свій день народження вибрав саме в березні, восьмого числа, коли вдень буває то вітер, то сніг, то сонце блисне. От такий своєрідний, але найдорожчий подарунок від Бога з'явився на світ двадцять один рік тому. Тепер він вищий за тата, чудово грає в волейбол, практично весь свій вільний час на тренуваннях. А ще він чемпіон України в дитячій лізі в дев'ятому класі серед юнаків дві тисячі четвертого року народження. Чемпіон України в першій лізі дві тисячі двадцять четвертого року та призер багатьох турнірів. Окрім того, захоплюється столяркою та будівництвом. Зараз навчається на четвертому курсі Львівського лісотехнічного університету. Тож з днем народження Прокопишина Назарія з любов'ю вітають тато Микола, мама Мар'яна, сестричка Соломія, братик Захарій та бабусі Софія і Надія. Ти вже виріс, летиш у вирій, шукаєш шлях, який буде твоїм. Усі твої спроби, сину, амбітні. Ще мить і залишиш наш рідний дім. Тебе підтримаємо, звичайно, бо це природньо для дітей. Однак ми просимо уклінно, додому завжди повертай. А ще послухай всіх нас разом, присядь у свято, не спіши. В дорозі краще не самотнім, а з вірним другом разом йти. Отож, все знаєш, повен сили, лети увись, бери своє. Нехай не знають втоми крила, життя прихильність хай дає. Назаріє, у тебе чудовий вік, коли можна від життя брати все. Примножуй те, що маєш і що подарували тобі батьки. Хай любов буде щирою, друзі не зраджують, рідні підтримують, а мама з татом живуть довго-довго. Подорожуй і втілюй все, що ти собі намріяв. Бог тобі на допомогу і ангел-охоронець. З днем народження Прокопишина Назарія з любов'ю та гордістю за сина вітають тато Микола, мама Мар'яна, сестричка Соломія, братик Захарій та бабусі Софія і Надія.
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто карабас, зрозуміти саме час.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
Люби вільно, цілуй поволі, прощай швидко або ніколи. Часу мало, маєш дійти, хочеш правди, мусиш знайти. Люди далі прокидаються, люди далі не ховаються. Нова глибина напроти нас, отакий цікавий час.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.